Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Трамп планує оголосити надзвичайну ситуацію на кордоні з Мексикою через нелегальну міграцію. Крім того, почне вводити на кордон урядові війська, відбудеться зачистка і на кордоні. Перші сили уже там, Рубікон перейшли. Будівництво прикордонної стіни продовжиться, туди направлять додаткові війська. Також посилить присутність у Європі. Також скасує право на громадянство за народженням, призупинить переселення біженців мінімум на 4 місяці, припинить практику звільнення затриманих до їх слухань в імміграційному суді. Новий президент США у перший же день хоче показати масштаб влади та кардинально змінити політичний курс країни. Телеграм-канал дипломата Шарпа пише: сьогодні чи завтра Трамп планує підписати указ про заборону допомоги іншим країнам, якщо вона суперечить стратегічним інтересам США, повідомляють Daily Mail із посиланням на членів нової адміністрації. Також Трамп відновить на федеральному рівні смертну кару, яку скасував Байден. А ще, як повідомлялося раніше, у перший день Трамп оголосить надзвичайний стан на південному кордоні, направить до регіону війська та відновить політику, яка змушує просителів притулку чекати в Мексиці дати слухання справи в суді США. Вимагатиме вказувати в офіційних американських документах, включаючи паспорти, стать громадян, присвоєну їм при народженні, помилує 1500 людей, які проходять у справі про штурм Капітолію, припинить ініціативи щодо забезпечення різноманітності, рівності та інклюзивності у федеральному уряді. Це станеться пізніше, а поки Трамп і Байден залишили Білий дім після чаювання і вирушили до Капітолію, в ротонді якого пройде інавгурація обраного президента. Нагадаю, 4 роки тому вони не їхали разом, оскільки Трамп демонстративно пропустив інавгурацію Байдена. Однак цього разу традицію, яку президент Барак Обама дотримувався щодо Трампа у 2017 році, буде відновлено. Згідно з традицією, президент, що йде, супроводжує обраного президента в Капітолій на церемонію присяги. В той же час одразу після інавгурації Трамп уже підписав деякі таємні укази. Майбутній радник новообраного президента США Дональда Трампа Майк Волц назвав три ключові частини плану, як зупинити війну Росії проти України. В інтерв'ю на телеканалі CBS 19 січня він запевнив, що Трамп рішуче налаштований домогтися завершення російської агресії проти України. Я не збираюся забігати наперед у всіх цих речах, але я скажу вам ключові частини. Номер один – кого ми посадимо за стіл переговорів. По-друге, як нам привести їх до столу переговорів. І по-третє, які рамки угоди. Президент Трамп чітко каже, що цю війну потрібно припинити. Я вважаю, що всі мають погодитися з цим, сказав Волц. Він наголосив, що це окопна війна часів Першої світової війни, але з наслідками ескалації Третьої світової війни. Прямо зараз до вильоту готуються три урядових літаки РФ. Перші делегації можуть бути прийняті в США. Уже прямо 21 січня все, що говорив Трамп, Путіну варто сприймати однозначно, кинув уже не пройде, це не про Трампа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.